Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас обзор, що я купила на відпочинку в Бельгії. Мій помічник Мані, як завжди, разом зі мною. Сьогодні, друзі, ми будемо розглядати різні сувеніри з різних міст. Почнемо ми з міста Остенде. Друзі, це в нас магніт на холодильник. Дуже яскравий. Ось так от, друзі. Остенде — це в нас таке велике місто. І там є море, я там плавала. Друзі, там дуже класна водичка. Ось. Передвигаємося далі. Брюгге. Це теж такий величенький город, дуже класний. І це в нас теж магніт на холодильник. Також дуже стильний. Ось. Так, далі. Так, Мані пішов гуляти, а я вам показую, що в нас тут. Це в нас міні-Європа. Це в нас такий парк, там, де такі міні-статуї різних країн, ну, міст, можна сказати так. І цей парк знаходиться в Брюсселі. Спочатку ось такий журнальчик, ось. Ось. Давайте ось, наприклад. Да? Тут все написано про. Ось. І ось така монетка. Ти кидаєш в такий автомат гроші, і в тебе випадає якась монетка. У мене ось така. Ось, міні-Європа. Брюсселс. Далі. Далі в нас це шоколадний музей. І Мані прибіжав. Так, це в нас шоколадний музей. Якщо чесно, я не пам'ятаю, в якому місті він був, але так, давайте подивимося, що у мене тут. Магнит на холодильник. I love you. More than chocolate. Ось. Теж монетка, але інша трішки. Choco Story. Так називається сам музеум. Сам бельгійський шоколад. Як ви знаєте, шоколад в Бельгії дуже смачний, і я придбала ось таку упаковочку шоколаду. Ось, клас. Так, ми йдемо далі, і Мані в нас тут вже чекає. І це в нас сувеніри самого Брюсселя. Це в нас столиця Бельгії. Тут у нас найбільше кількість сувенірів. Давайте почнемо з цієї книжці. Мані, відходь. Йди погуляй. Це ось така книжка. Тут у нас різні картинки і інформація до них. Ось так от. Дуже цікава книжка, хочу потім її прочитати. Ну, мабуть, більше продивитися картинки, тому що там читати не так багато. Ось. Так, друзі, далі магнити. Ось такий магнитик. Це в нас такий хлопчик. Дуже популярне місце. Туди приходить дуже багато туристів фото робити. Я теж зробила. Ось. Ось такий класний магнит. Далі в нас теж така монетка з цим хлопчиком. Ось.
Ось. Брелок для ключів. Давайте розпакуємо. Відкриваємо! Так, ось такий брелочок. Ось, давайте подивимося, що у нас тут. Я вважаю, що це, мабуть, церква. Ось це здання. Я не знаю, ну це якесь здання, коротше. Хлопчик цей. Це в нас атомний музеум, літачок і Бельгіум. Так, ось. Ось. Своїм прапором. Ось такий крутий брелок. Потім повішу собі на сумочку. Буде на пам'ять. І тепер я вам розповім, що ж це в нас за атомний музей. Це в нас ось такий музей, дуже класний атомний музей в столиці Бельгії. Ось, дуже цікаво там про атоми, все дуже цікаво. Ви будете це проходити по фізики. Ось, дуже цікаво. Хто не був, дуже советую. Дуже класний музей. І Європа, міні-Європа, да? Дуже цікавий теж музеум, але цей теж крутий. Мабуть, пришлю вам пару відео в своєму телеграм-каналі. Ось. Да, ось такий музей. Дуже цікаво. Ось тут, зверху тут у нас ресторан, а ось тут у нас сам музей. Ось, дуже класно. Я не була наверху, тому що була дуже велика черга, мабуть, 2 години стояти десь ось так. Так, давайте я відкрила, я вам покажу. Тут у нас, да, ресторан, ось показується тут. А тут у нас в цих чотирьох кульках музей. Тут нічого немає. Мабуть, там ще достраюють, так? Ось так тут виглядало, да? Ще, друзі, ось. Щас. Ось, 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 ось. Дуже класно це було. Дуже прикольно. Ось. І ось до цього музею також я придбала ось таку монетку. Ось, дуже прикольно. І також магнит на холодильник. Ось, Brussels Atomium. Ось, дуже класний. І ще, друзі, я придбала що? Правильно, дубайський шоколад. Як ви знаєте, я вже пробувала дубайський шоколад. Самого Дубаю, так, на Новий рік мені подарували. Ось, ну це я вирішила купити в Бельгії дубайський шоколад, тому що я так подумала, в Бельгії дуже смачний шоколад. Так чому я не можу купити Дубай? Бельгія шоколад. Ось такий класний. Буду куштувати. Потім в кружечок в моєму телеграм-каналі вам розповім, як був на смак. Ну ось так от. Ну ось таке класне відео у нас сьогодні вийшло. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал та на ютуб канал. Ну і всім пока-пока, до нових зустріч!